Ось такий екземпляр. Непростий. До 80-річчя компанії приурочений. Іде з такими дисками класними і в прикольному темно-сірому кольорі. Комплектація Limited. Є безключовий доступ, шкіряний салон, пробіг 69 тисяч. Що маємо тут? Парктроніки, утримання в смузі, старт-стоп, клімат-контроль, повний привід. Є також підігрів керма та сидінь. Ось так виглядає ззаду. І електрокришка багажника. Будемо перевіряти, з'ясовувати, як він відновлений після несильного ДТП в передню праву частину. Виглядає рівно. Отож, попереду багато роботи. Гарного дня!